Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
Сьогодні будемо випікати хліб. Дуже смачний домашній хліб, але не в духовці, а на сковорідці. Ось підготувала інгредієнти. Все дуже просто, дуже-дуже, але дуже смачно. Домашній хліб або ж домашня випічка – це завжди смачно. Приступаємо. двадцять грамів дріжджів свіжих або ж сім грамів сухих. Є. Столова ложка цукру і чайна ложка з гіркою соли. Є. Заливаємо це все чотириста мілілітрів. Але дивіться, можна водички, можна сироваткою, а можна один до, як, на половинку, половину води, половину молока тепленького. У мене зараз двісті мілілітрів молочка і двісті мілілітрів водички. Всього чотириста грамів чи міліграмів, мілілітрів, тобто. Ось так. Добре перемішую вінчиком. Продовжуємо. Дві столові ложечки олійки, так знаєте, раз, два, може трішки більше. Є. І я підготувала шістсот п'ятдесят грамів борошна, але будемо додавати, як завжди, так, потрішечку і замішувати тісто. Ось так вимісила тісто, вимішувала десять хвилин, дивіться, яке таке ніжне, не забите, все борошно пішло. Там ложечку одну, столову ложечку тільки заставила. Це так, на всяк випадок. Мисочку змазала олійкою, бачите, так блищить. Сюди викладаємо тістечко. Зараз накрию рушничком і поставлю в тепле місце. Будемо чекати, поки тісто підніметься. Потім зустрінемося. Ну що ж, тістечко наше підійшло. Ось дивіться як. Стояло одну годинку на столі, прямо ось на кухонному столі, ось так і стояло. Сковорідочку я підготувала. А що це значить? Це значить, змастила бочка, бачите, тільки блистить. Змастила олійкою. І на дно змастили, і так вирізали з пергамента, або ж як це, папір для випікання. Ось так от в один слой, такий круг. Щоб мало ли що, щоб не пригоріло, я кажу. Тісто, бачите, вже трішки присідає. Олійкою змащуємо ручки. А, хочу вам ще так попередити, сковорідка повинна бути з товстим оцим дном. І бочка теж не тоненькі, дивіться, не ото така, знаєте, така тоненька алюмінієва, така, що потовща була. Дно двадцять шість, верх двадцять вісім. Середня десь двадцять шість сантиметрів. Олійкою змащували, ручки змастили на досточку. Ось так тістечко виложили. Дивіться, яке пухкеньке таке вдале, вдале тісто. Подивимося, повинен бути вдалий хлібчик.
Ось так трішечки розтягнули хліб, тісто. Ось так трішки. Ось так. Так, трішки як пом'яли, як кажуть. Так, так, так. Трішки ось так, ось так. О, дивіться. Але не багато, сильно його не будемо так уже ж підминати. Трішки як під колобочок, під себе, під себе, підкатуємо. О, хлібинка повинна бути така хороша, така м'якенька. Ось таке тістечко. Сковорідочку ближче. Сковорідка холодна, нічого ми не, не підогрівали, нічого її. Ось так і акуратненько тепер по діаметру сковорідки тістечко трішки розтягуємо. Ось так тісто розтягнула, бачите, ось на всю сковорідочку так добренько. Ну, там рівняйте, щоб було скрізь рівненько. Накриваємо обов'язково кришечкою. Добре було б, якби у вас кришечка була ось такою дирочкою, це дуже добре, але якщо немає, ну що ж, на немає, то й немає. Робіть, яка, накривайте, якою є. І ось в такому вигляді зараз ми дамо ще тісту цьому, тобто не тісту, а вже, як сказати, хлібчику, підійти хвилин п'ятнадцять-двадцять. От прямо отак ось на столі. Тому чекаємо. Ну що ж, дивіться, хлібчик підійшов, тістечко підійшло на хліб. А зараз я покажу вам, як включаю не духовку, а газ. Значить, фітільок мінімальний, такий, знаєте, аби, аби жевріло, як кажуть. Накриваю кришечкою сковорідку, ставлю сковорідочку, так рівненько, кришечку накрито. І так ми чекаємо хвилин двадцять. Нічого не робимо, сидимо і чекаємо. Пройшло двадцять хвилин. Дивіться, тільки тепер ми можемо підняти зараз, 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 ось так кришечку і подивитися, що тут маємо. Маємо хлібчик підійшов, але на кришці, дивіться, який, як воно називається, Коля, конденсат. Його обов'язково треба протерти, щоб не капало сюди і не було вологи наше оце тістечко. Потихесеньку все під, під, як, випікається. Якщо маєте таку ложечку, можете трішечки туди підглянути. Але я підглянула, там ще мені потрібно, хай підпечеться. Саме перший, так сказати, признак, що це вже пора перевертати. Якщо зовсім, ось, знаєте, оце все, ось коли ти відійшов, а було б тут показати. Ось дивіться, оце, щоб отак пальчиком ось дотрагуєтеся, бачите, уже не береться. Але серединка ще волога, тому ще повинно трішечки постояти. Давайте ще хвилин десять дамо. Суха кришечка. Тепер ви можете кришечку протирати хоч через кожні дві-три хвилинки, щоб не капала туди водичка. Ось дивіться, зараз, бачите, я так пальчиком везде-везде підтягнулася, все добре. Зараз що роблю? Беру папір або ж пергамент, накриваю.
Якщо у вас є така тарілочка, щоб можна було накрити, така велика, я не рискую, краще в мене є така досточка, накриваю досточкою, зараз, щоб вам було видно, ось так, бачите? І тепер буду перевертати. Опа! Оп. Ось так перевернула. Дивіться, який хлібчик у нас получився, але ще рано, дорогенькі мої, знімаю оцей пергамент зі сковорідочки, він уже відслужив своє. А зараз, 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 ось так. І тепер, зараз, за папір. Чого папір такий великий? Тому що тепер буде дуже просто і легко вам ось так його, оп, з досточки сюди положити. О, підрівнюємо трішечки, ось так притрусимо, накриваємо кришечкою і продовжуємо, на вогонь ставимо, але зараз уже хвилин десять-п'ятнадцять, не більше. Тоді було, значить, двадцять, десь тридцять, тридцять хвилин пройшло, ми перевернули, а зараз десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер уже можна шпажкою попробувати, чи готово. Знаєте ж, як перевіряти? Тому чекаємо, все покажу. Пройшло десять хвилин, я хлібчик, сковорідку зняла з вогню. Відкриваємо кришечку. О, дивіться, як парує. Шпажкою провіряємо. Бачите, сухенька. Обов'язково перевіряйте шпажкою, тому що, як сказати, вогонь кожен зробить все ж таки по-своєму, трішки менше, трішки більше. Краще перевірити шпажкою, це буде гарантія тому, що хлібчик ваш готовий. А зараз дивіться, ось так акуратненько знімаю сковорідочки оп, на дощечку. Він такий, знаєте, такий хрумкий ще. Я вже ніж підготувала. Прикрию салфеточкою, хай трішечки постоє і будемо розрізати і дивитися, що ж там вийшло. Добре? Хлібчик трішки так вичах, тому зараз я вам покажу, що з цієї сторони. Дивіться, який він. Бачите? Ось такий. М'якенький, смачненький домашній хліб. Зараз ще одну хвилиночку. Дивіться, оце сковорідка, це дуже-дуже, так знаєте, паличка-виручалочка. Духовку включати не потрібно, це раз. Потім можна спекти на, так же на цій сковорідці, оце так як хліб, булочки, чесночні булочки і коржі для торту. Майте на увазі, це дуже-дуже такий, знаєте, такий, як сказати вам, дуже удобний такий от.
Лайфхак.
Да, да, Коля, ти прав. І хочу замітити, а Коля мені підскаже, чи права я, чи ні. Це простіше хліб спекти. Це так кажеться, будете, ой, тяжкувато. Ні, це дуже просто. Простіше, чим в магазин збігати. Мені мама завжди говорила: Люба, біжи скоріше в магазин, бо можеш хліба не застати. А тут не треба нікуди спішити, у вас все є.
І мені легше.
Ось такий хлібчик, там в мене же ніж. Ну, зразу скажу, ще гарячий, бачите? Але, як завжди, ми кудись поспішаємо, тому ось дивіться. Оп. Ось він такий. Бачите, парує. Це якщо тут є десь такі, знаєте, зажимчики, хто побачить, дорогенькі господинки, це від того, що ніж. Ось, а так хліб дуже-дуже-дуже, дуже такий, ось так його, як розламаємо, то дивіться, який він. Бачите, але парує. Дуже смачненький домашній, ой, домашній хліб, тому випікайте, готуйте, дорогі господинки, просто дуже швидко і головне, домашнє завжди смачне. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!